Зона присутності ЗСУ в Курській області досі становить 250 квадратних кілометрів. Тим часом російська армія намагається прорвати кордон у напрямку Сум. Нібито на окремих напрямках ворог перейшов державний кордон та зайшов до Сумської області. Прокремлівські пабліки пишуть про рух окупаційної армії у напрямку села Новеньке та навіть спроби там закріпитися. Так, росіяни намагаються розширити зону безпеки, заявив на зустрічі з Путіним начальник російського генштабу Герасімов.
На окремих напрямках російські підрозділи перейшли державний кордон і вийшли до Сумської області, де продовжують знищення резервів противника та розширюють зону безпеки.
Але головна мета росіян, кажуть експерти, заблокувати постачання контингенту ЗСУ, який залишається в Курській області. І це не атака на Суми та не вторгнення до Сумської області, переконують військові експерти. За словами українських прикордонників, цілей у росіян може бути дві: оточення українських військ у Курській області або те саме перерізання логістичних шляхів. Але ворог не може використовувати техніку, яка могла б прорвати український кордон, зазначив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко в одному зі своїх інтерв'ю.
Фактично ця територія є така кіл-зона. Всі забігають і вмирають, бо по ним ведеться вогонь, і досягти своєї мети ворог не може. Це вже неодноразово лівим флангом противник намагається здійснити такі дії.
Путін, який напередодні вперше відвідав Курську область за час семимісячної операції ЗСУ, наказав своїм військам в найкоротші терміни витіснити українські сили з Курської області та подумати про створення так званої зони безпеки вздовж російського кордону Курської області. Голова Кремля вперше за довгий час одягнув військову форму.
Вдягнутий в камуфляж російський диктатор мав уособлювати собою начебто міць російської армії і подальші войовничі дії не тільки в заявах, але й безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Зауважу, що саме в момент перебування Путіна в Курській області і на території України на лінії бойового зіткнення відбувається максимальна інтенсифікація характеру бойових зіткнень, більше 250, і плюс удари безпілотниками і аеробалістичними засобами ураження по території України найбільше за останній час.
Експерти вважають, що Росія пішла на штучну ескалацію напруги, щоб підвищити ставки перед низкою міжнародних зустрічей. Однак у цю гру можна грати удвох, наголошують аналітики, і Росії варто чекати на відповідь на полі бою.